Добрий день, дітки! Прослухаймо оповідання "Де наша шпаківня?" Повернулися шпаки з теплого краю. Ось одна пара прилетіла та й шукає свої хати. Жили вони в маленькій дерев'яній шпаківні кілька років, виводили пташенят. Прилетіли й цього року, дивляться, немає ні шпаківні, ні берези, на якій вони жили. Сіли шпаки на сусідньому дереві та й защебетали тривожно. "Де ж наша хатка? – питають вони, треба летіти іншої шукати. Дайте відповіді на запитання, дітки, про яких пташок була моя розповідь. Як зветься їх будиночок? Що шпаки побачили, коли повернулись навесні? Чому пташки защебетали тривожно? Дякую за увагу, до побачення.